Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не затронути ваших кошельків. Я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості Бога для народу України. Но найважливіше, я прийшов сюди, щоб нагадати усім, хто не знає, і сказати, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Нас створив Бог. Хоч хтось це заперечує, але істина є вона одна. Якщо подивитися на все навкруги, на дерева, на наше тіло, на наш організм, який створив Бог. Но найважливіше, я хотів нагадати про те, що Бог настільки сильно полюбив людство, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб нас врятувати від пекла, для того, щоб нас примирити із собою. Тому що коли Він створив Адама і Єву, вони були бездоганні, вони були безгрішні. І не було такого блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромних слів, не вбивали ненароджених дітей через аборти. Цього не було. Но коли гріх увійшов в світ, він приніс шкоду. І ця шкода, вона по сьогоднішній день руйнує людей, руйнує сім'ї, руйнує здоров'я міста, країни, і війни, і голод, і мор, і всі ті речі відбуваються через гріх. І прийде той час, коли кожна людина буде стояти перед Богом, і кожен буде, власне, за свої гріхи відповідати. Ніхто не уникне зустрічі з Богом, і жодна людина не оправдається жодними добрими справами. Хоч добро потрібно робити, і я закликаю, робіть добро, допомагайте іншим людям. Но це не врятує людей. Жодна людина не сховається за свої добрі справи перед Богом. Но в Бога є рішення. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос, Він заплатив за нас, проливаючи святу кров. Но в третій день Він воскрес. Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. Якщо запитатися у вас, що вам дає Воскресіння Христове, багато людей навіть не мають відповіді. Чому? Тому що не досліджують Писання. Воскресіння Христове дає всім християнам, які вірять в Ісуса Христа, надію на вічне життя. Ну чи маєте ви таку надію? Дорогі люди, це важливо. Ми робимо багато речей в цьому світі. І багато, що для нас є важливим. Ну чи спасена твоя душа? Дорогі люди, тільки через народження від Бога, народження згори, людина може потрапити в рай. А для цього потрібно щиро покаятися в своїх гріхах, тобто признати себе грішним перед Богом, попросити в Бога прощення, відвернутися від злих діл, повірити в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І Бог простить таку людину, і Бог дарує вічне життя такій людині.
Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся.
Все, мама, дякую. Я сказав,
Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги.